17 тисяч або 7 тисяч. Це я розповідаю про вартість розпредвала на Lancer 1.6. Я маю в наявності і оригінал, і по фірмі SAT. Раніше був ще matomi, всі ми продали. Так от, дзвонить клієнт, каже, що він стикався з тим, що китайські з фірми мають неправильні кулачки і збивається робота, що вони не мають правильну форму. Я з таким не стикався, тому не знаю такого. Але, можливо, досвідчена людина знає. То я йому запропонував, що я замірюю розмір кулачка. В мене є оригінал, є не оригінал. Я замірюю одне і друге і покажу йому відео. Ні, це його не задовольняє. Я кажу, приїжджайте, ви самі заміряйте. Ні, це його не задовольняє. Я кажу, тоді купуйте оригінал. Ні, теж, тому що в два рази дорожче оригінал. То, що я запропонував, нічого не підійшло людині, клієнту. Навіщо він дзвонив? Розумію, навіщо він дзвонив? Особисто я найбільш їх встановив, распредвали встановив фірми MATOMI. Це теж Китай, це моя торгівельна марка китайська. Все добре. Фірмі SAT не буду брехати, що я їх дуже багато, але два штуки я точно їх встановив на автівки, і автівки їздять. Тобто, друзі, я все зроблю для вас. Я торгую запчастинами на Mitsubishi, Toyota, Nissan, і вони в мене є всі в наявності.